Всім привіт! Сьогодні покажу вам дуже цікаву модель термосумки, яку буде використовувати велокур'єр і перевозити її на спині. Відразу почнемо з зовнішнього вигляду. Дуже класне поєднання чорного та жовтих кольорів.
Low battery. Please charge.
Періодично до нас надходять запити і запитують, чи можемо ми задрукувати всю сторону. І в різних кольорах. Так, ми можемо зробити друк, повністю можемо задрукувати всі сторони термосумок в будь-якому кольоровому діапазоні, так як в даному випадку це представлено. Від вас лише потрібен готовий графічний файл, який ми зможемо використати і зробити якісний друк. Бо також інколи надсилають звичайні картинки. Картинки не підходять для друку на таких матеріалах, і як наслідок ми можемо надрукувати, але якість друку при цьому буде значно гіршою, ніж в даному випадку. Тому готуйте ваші графічні логотипи, не обмежуйте себе в кольорах, відправляйте нам, вказуйте потрібну модель, розміри та колір термосумки, ми все реалізуємо. В цій термосумці досить оптимальні розміри. Тут внутрішній розмір тридцять п'ять сантиметрів на тридцять сантиметрів, висота сорок п'ять сантиметрів. Світловідбиваюча стрічка, так як велокур'єр може їздити в вечірній час, для його ж безпеки зроблені ось такі елементи, які будуть підсвічувати додатково кур'єра у вечірній час.
Low battery. Please charge.
Шлейки рюкзак робимо широкі, щоб кур'єру нічого не жало. Також робимо пом'якшувальні овали, які також додають комфорту у перевезенні термосумки. І в літній час спина не так буде упарюватися, на відміну, якщо цих овалів не буде. Використовуємо потужні трьохщільові фастекси чотири сантиметри шириною, лента ремінна чотири сантиметри шириною, все надійно, міцно прошито поліамідними нитками, тому по швам термосумка не розійдеться на весь термін використання, все буде якісно та надійно служити. По конструкції вона йде жорсткої конструкції, ця термосумка добре тримає форму, не деформується під навантаженнями, тому якщо кур'єр десь необережно вдариться термосумкою, ви можете бути впевнені, що продукція всередині не постраждає.
Low battery. Please charge.
І коробочки, які будуть всередині, збережуть свій товарний вигляд, і ваш замовник отримує все в класному вигляді. Перейдемо до наступного етапу, це фурнітура. Теж тут все пропрацьовано до дрібниць. Ми шиємо спеціально закритим швом, щоб мінімізувати тепловтрати при перевезенні цієї термосумки. Ось можна це бачити. І змійка є навантаженим елементом, кур'єри щодня їх відкривають, закривають, доставляють до двадцяти замовлень щодня. І, звичайно, ми використовуємо саму надійну фурнітуру ю ка ка і комплектуємо зручними пуллерами, які спрощують відкривання термосумки. Раз, два. І термосумка майже відкрита. На верхній частині відкривається козирьком. Ну, відкрию маленьку таємницю. Інколи у нас просять замість липучки зробити на магнітах. Ми також це можемо ре- реалізувати. Магнітну защолку. І все. Внаслідок того, що змійка ходить тільки по прямим у Участкам вона служить досить довго.
Low battery. Please Charge.
Також тут пропрацьований момент, що вона бігуночки уходять вниз, і при повному відкриванні кришки у нас немає навантаження на бігуночок, що дуже важливо. Внутрішній простір, фольгований матеріал, важливий момент. Всередині термосумок, які для кур'єрської доставки використовуються, має бути саме фольгований матеріал, тому що він не вбирає в себе запахи, і термосумка не буде з часом виділяти неприємні запахи. Також у випадку, якщо щось розливається, вологою серветкою все витираємо гарненько, і термосумка продовжує функціонувати, як це і має бути. Товщина утеплювача в стінках десять міліметрів. Ось, до речі, цей матеріал, який ми використовуємо, він іде з фольгуванням з однієї сторони. Тому можете бути впевнені, що продукція на весь час доставки збереже необхідну температуру. Ну, ми насправді тестували, якщо про охолоджену заморожену продукцію, то до тридцяти годин в літній час зберігає.
Low battery. Please charge.
Про гарячу продукцію тут, звичайно, сроки трошки менші і так довго не буде зберігати, але на час доставки точно свою задачу виконає. Внутрішня перегородка, вона фіксується на липучках, її можна перемістити вище, нижче, або взагалі прибрати в залежності від ваших бажань. Завдяки неї можна розділити замовлення або відділити гаряче від холодного. Холодні салати кладемо сюди, гарячу піцу кладемо сюди і все гарненько доїде. Точно так само з напоями і з гарячими стравами. Ось таке от цікаве рішення сьогодні вам показали. Якщо у вас залишилися питання, можливо, додаткові уточнення, чи вам потрібна консультація, ви не дуже розумієте, яка термосумка потрібна саме під ваші задачі, звертайтеся до нас. Ми вас проконсультуємо та порадимо найкраще рішення під ваші задачі та реалізуємо будь-який дизайн зовнішнього вигляду термосумки. Звертайтеся та замовляйте термосумки у нас.
Low battery.